The most transactional style of leadership is directive leadership.
Найбільш транзакційний стиль лідерства – це пряме лідерство. Принцип «роби, як я тобі кажу».
Do what I tell you. Demands immediate compliance.
Він вимагає негайного виконання.
I am the boss, little negotiation, and it is very good for well-trained teams.
Я бос, мінімум розмов, і це дуже гарно підходить для добре підготовлених команд.
Also at the transactional end of the spectrum is the pace-setting leadership.
Також на транзакційному кінці спектру знаходиться лідерство, що задає темп «роби, як я».
Do what I do now, where the team leader sets high standards for performance, leads by examples.
Коли лідер команди встановлює високі стандарти продуктивності та подає приклад. Але підлеглі навряд чи будуть застосовувати ініціативу, якщо стандарти впадуть і в них можуть забрати виконання завдання.
But subordinates are unlikely to innovate in case the standards fall and the task might be taken from them. The participative style of leadership is what do you think?, where everybody is involved.
Партисипативний стиль лідерства – це принцип «а що ви думаєте», коли кожен залучений до процесу.
That what do you think encourages ideas on a much bigger scale, collaboration and team agreement.
Стиль лідерства за принципом «а що ви думаєте» заохочує ідеї набагато більшого масштабу, співпрацю та командну згоду. Однак потреба в консенсусі може скомпрометувати зусилля та успіх.
However, the need for consensus may compromise effort and success.
Але це дуже хороший стиль лідерства, оскільки він заснований на довірі, повазі та відданості.
But it's a very good style of leadership for trust, respect, and commitment.
Більш трансформаційним є коучинговий стиль лідерства.
At the more transformational end is the coaching leadership style.
Підхід, що якби ви це могли, або спробуйте це.
What if you could, or try this.
Це заохочує до діалогу і погляду в майбутнє.
This encourages dialogue and looks to the future, involves developing others, and it does not assume that there is one font of all knowledge.
Це передбачає розвиток інших і не припускає, що є хтось один, хто володіє всіма знаннями. Лідери допомагають членам команди виявити власні сильні і слабкі сторони
Leaders will help team members to discover their own strengths and weaknesses and develop needs.
та розвивати потреби.
The affiliative style of leadership is about people first and the task second.
Партнерський стиль лідерства ставить людей на перше місце, а завдання на друге.
This is a very transformational style.
Це дуже трансформаційний стиль.
It creates harmony and emotional bonds.
Це створює гармонію та емоційні зв'язки.
Um, but also that harmony is often more important than the standards.
А також те, що гармонія часто важливіша за стандарт. Найбільш трансформаційний стиль лідерства – це стиль візіонера або авторитетного лідера.
The most transformational style of leadership is the visionary or authoritative leadership style, the come with me.
Принцип «ходімо зі мною».
It's a highly purposeful style.
Це дуже цілеспрямований стиль. Він мобілізує людей до спільного бачення.
It mobilizes people towards a vision.
Це твердий, але справедливий підхід, заснований на розробці чіткого і узгодженого бачення, чітких стандартів і зворотнього зв'язку, а також на поясненні обґрунтування.
It's a firm but fair come with me based on the development of a clear and agreed vision, clear standards and feedbacks, and the rationale is explained.